Більш ніж століття тому не з примусу, а за покликом серця українці об'єдналися, щоб разом вирішити долю своєї нації. Століття героїчної боротьби увінчалися ухваленням акту про об'єднання східних та західних українських земель. З того часу Україна є самостійною, вільною, неподільною державою від сходу до заходу. І більше ніхто і ніколи не розділить українські землі та не роз'єднає українців. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності. Ми не здамося, ми не опустимо рук, не відступимо, нас не залякати. Бахмут – це Україна. І так буде завжди.
Бахмут – це Україна.
Бахмут – це Україна.
Бахмут – це Україна.